Я, как активист Автомайдана, участвую э, в акциях мирных протеста и, э, понимая риск, который э, эта, эта деятельность может нести, я заранее э, передал управление на свой автомобиль, э, право управлять автомобилем трем народным депутатам. Э, И договорился с ними о том, что устное соглашение о том, что они могут управлять моим автомобилем. Но суд э, не признал это в качестве э, аргумента и все равно, прождав больше часа, э, вынес решение о том, что э, я должен отдать права на три месяца. При этом доказательств моей вины практически нет. То есть есть просто три рапорта э, сотрудников ГАИ, которым по рации кто-то сообщил о том, что я где-то не остановился.
Я вас коротко поінформую по цій справі. Перше, всі судові рішення пишуться під копірку. Друге, по конкретній справі. Протокол складений з порушенням закону. Протокол склали через два тижні після начебто скоєного правопорушення. В протоколі свідки, яких не існує. В протоколі рапорта, які не мають ніяких правових підстав. І ми надали письмові заяви про те, що в цей період часу білим Volkswagen Touareg користувалось три народних депутати України, про що суд, до речі, зазначив у своєму судовому рішенні. І не дивлячись на це, ця суддя поступила, як і всі інші. Мені просто соромно за цю суддю і за цей суд. Їхній переляк під адміністрацією Віктора Януковича заставляє їх писати судові рішення під копіркою. Завдання таким чином деморалізувати автомайдан, забрати у хлопців права на три місяці, а потім, якщо буде повторне правопорушення, позбавити взагалі прав. От вся їхня робота. Е, у нас є десять днів на подачу апеляційної скарги, і ми подамо апеляцію. Якщо українська апеляція її задовольнить, так як вони тільки що винесли рішення, то ми подамо скарги до Європейського суду з прав людини. Ми не зупинимося. І у нас є ще окремий план, яким чином допомогти автомайдану виконувати основну свою функцію. Це нагадувати українській владі, що в Україні є народ.